Пройшов наш навчальний рік. Для когось перший, для когось четвертий. Для того, у кого це другий, третій, четвертий рік навчання, ви вже знаєте, що ми робимо щорічне нагородження діток, які брали участь у різних конкурсах, олімпіадах та змаганнях. Сьогодні ми будемо нагороджувати також таких переможців.
Нагороджується учениця 4 А класу Мартинюк Іоанна дипломом першого ступеня міжнародного турніру ОРТ з логіки та інформатики для учнів початкових класів. Нагороджується Молодило Потап, учень 4 А класу, дипломом третього ступеня в обласному етапі всеукраїнського заочного конкурсу юних фотоаматорів «Моя Україна, Україна». Номінація «Пейзаж». Нагороджується учень 4 Б класу Стрілець Нікіта дипломом третього ступеня міжнародного турніру ОРТ з логіки та інформатики для учнів початкових класів. Сьогодні ми з вами почали нагородження з 4 А і 4 Б класу, і це не випадково, адже ці класи цього року є випускними класами, вони переходять до наступної ланки освіти, і тому ми їх вітаємо з таким відповідальним кроком, це наступний крок у їхнє майбутнє. І повертаємося до наших першачків. Цього року вони у нас найактивніші, найбільше переможців початкової школи – це якраз учні першого класу. Тож ми їх вітаємо і починаємо нагородження з учениці першого класу Василевської Аліси, яка нагороджується різними дипломами. У неї не один диплом. Диплом першого ступеня 13-ї всеукраїнської інтернет-олімпіади з математики, дипломом першого ступеня всеукраїнської інтернет-олімпіади з української мови та літератури і дипломом першого ступеня міжнародного турніру ОРТ з логіки та інформатики для учнів початкових класів. Вітаємо тебе, Алісо!
Нагороджуємо учня першого класу Єрмолаєва Марка диплом другого ступеня міжнародного турніру ОРТ з логіки та інформатики для учнів початкових класів. Я передам. Добре. Вітаємо. Марка немає, але він є переможець. Нагороджуємо учня першого класу Житару Володимира дипломом другого ступеня міжнародного турніру ОРТ з логіки та інформатики для учнів початкових класів. Вітаємо його братика Житару Івана, так само дипломом другого ступеня міжнародного турніру ОРТ з логіки та інформатики для учнів початкових класів. Нагороджуємо учня першого класу Кошманюка Марка дипломом першого ступеня 13-ї всеукраїнської інтернет-олімпіади з математики. Вітаємо ученицю першого класу, яка так само переможець не одного конкурсу. Це Кандибу Марію, дипломом першого ступеня 13-ї всеукраїнської інтернет-олімпіади з математики і дипломом першого ступеня міжнародного турніру ОРТ з логіки та інформатики для учнів початкових класів. Нагороджуємо учня першого класу Латкіна Олександра дипломом першого ступеня міжнародного турніру ОРТ з логіки та інформатики для учнів початкових класів. Вітаємо учня першого класу Лебедєва Богдана дипломом першого ступеня 13-ї всеукраїнської інтернет-олімпіади з математики. Вітаємо учня першого класу Луцака Максима дипломом другого ступеня міжнародного турніру ОРТ з логіки та інформатики для учнів початкових класів.
Вітаємо ученицю першого класу Мігалатюк Юліану дипломом першого ступеня 13-ї всеукраїнської інтернет-олімпіади з математики. Вітаємо учня першого класу Панасенко Максима дипломом другого ступеня міжнародного турніру ОРТ з логіки та інформатики для учнів початкових класів. Нагороджуємо ученицю першого класу, яка так само є переможцем не одного конкурсу, аж трьох, Пінюк Марію, дипломом першого ступеня 13-ї всеукраїнської інтернет-олімпіади з математики. Дипломом першого ступеня 13-ї всеукраїнської інтернет-олімпіади з української мови та літератури і дипломом другого ступеня міжнародного турніру ОРТ з логіки та інформатики для учнів початкових класів. Вітаємо учня першого класу, так само він є тричі переможцем конкурсів, Прокопчука Єгора, дипломом першого ступеня 13-ї всеукраїнської інтернет-олімпіади з математики, 13-ї всеукраїнської інтернет-олімпіади з української мови та літератури і так само дипломом першого ступеня міжнародного турніру ОРТ з логіки та інформатики для учнів початкових класів. Вітаємо ученицю першого класу, яка є переможцем двох конкурсів, Садовник Світлану, дипломом першого ступеня 13-ї всеукраїнської інтернет-олімпіади з математики і так само дипломом першого ступеня 13-ї всеукраїнської інтернет-олімпіади з української мови та літератури. Вітаємо ученицю першого класу, переможницю трьох конкурсів Соболевську Аміну дипломом першого ступеня 13-ї всеукраїнської інтернет-олімпіади з української мови та літератури. Так само дипломом першого ступеня Всеукраїнської інтернет-олімпіади з математики і дипломом першого ступеня міжнародного турніру ОРТ з логіки та інформатики для учнів початкових класів.
Ми бачимо, скільки переможців в першому класі, і сподіваємося, що і наступних років ми будемо так само пишатися учнями, які сьогодні були нагороджені, і не тільки ними. Тож вітаємо учнів другого класу. Вітаємо Бацуру Микиту, учня другого класу, дипломом другого ступеня міжнародного турніру ОРТ з логіки та інформатики для учнів початкових класів. Вітаємо учня другого класу Равлюка Богдана дипломом першого ступеня міжнародного турніру ОРТ з логіки та інформатики для учнів початкових класів. Вітаємо учня другого класу Філенка Марка дипломом першого ступеня міжнародного турніру ОРТ з логіки та інформатики для учнів початкових класів. Вітаємо учня другого класу Руснака Макара дипломом другого ступеня міжнародного турніру ОРТ з логіки та інформатики для учнів початкових класів. І ще один переможець. Вітаємо учня третього класу Арсенія Михайла дипломом третього ступеня міжнародного турніру ОРТ з логіки та інформатики для учнів початкових класів.
Всі наші перемоги, вони ваші, да? Я кажу наші, чому наші, зараз зрозумієте, вони ваші, і крім того, вам завжди допомагають на вашому шляху ваші вчителі. І тому я хочу солодким таким подарунком пригостити, нагородити відповідно наших вчителів. Вчителя початкових класів, першого класу Килимник Ганну.
Вчителя другого класу Русакову Анастасію. Вчителя третього класу Іванну.
Вчителя 4 А класу Спіжавку Маю. Вчителя 4 Б класу Гальчук Крістіну.